Чому бджоли будують соти у формі шестикутників? Бджоли – справжні архітектори природи, і їхній вибір шестикутних сот є прикладом дивовижної гармонії біології, математики та фізики. Давайте заглибимося у цю інженерно-природну загадку. З точки зору геометрії, кола мають найбільший об'єм серед простих форм. Однак, коли справа доходить до побудови осередків, вони створюють порожні простори між стиками. Бджоли ж обрали шестикутник – досконалу форму, яка дозволяє щільно поєднувати клітини без прогалин. Це забезпечує максимальну економію простору та матеріалу. Шестикутники – це рішення, оптимізоване самою природою. На перший погляд здається, що бджоли одразу будують шестикутні клітини. Проте початково вони мають циліндричну форму. Коли клітини нагріваються та заповнюються воском, поверхневий натяг і природні фізичні процеси трансформують їх у ідеальні шестикутники. Ця природна енергоефективність дозволяє економно використовувати віск і зберігати більше меду. Ці маленькі інженери демонструють виняткову взаємодію науки, ефективності та творчої простоти. Їхній процес – нагадування, що природа є джерелом геніальних рішень. Якщо ви також захоплюєтесь геніальністю природи, підписуйтесь на MarkusDose. Діліться своїми думками в коментарях, які приклади з природи надихають вас. Разом ми відкриємо ще більше секретів нашого дивовижного світу.